двадцять третє березня. Обрієта гібридна лілова. Ось такі сходи. Не дуже багато, але мені цього достатньо. Я вже розповідала, що це величезні шапки, і там я нараховую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене там три рослинки було, і була величезна шапка. І ще, можливо, зійдуть. Але щоб лишню вологу забрати, я посипала зверху агроперлітиком. І вже поставлю свою міні-тепличку, щоб сильно не було накрито тут вже склом, щоб вона гарненько е, проростала і могла волога лишня вийти. Мильнянка сопонарія. Ось такі вже сходи. Присипала також агроперлітиком, щоб лишню волога ушла. І вже не буду накривати так близько склом, а поставлю свою міні-тепличку, щоб вона могла провітрюватися і вийшла лишня волога, і, звісно, ще якісь насінинки проростуть. двадцять третє березня. Тим'ян повзучий фіолетовий. Ось такі зійшли малесенькі, бачите, вже рослинки. Але, як ви пам'ятаєте, він в мене трішки розсипався, та й мені його багато не потрібно, мені цього буде достатньо. Тримаю я ще під склом, насипала трішечки агроперлітику, так, щоб лишня волога ушла і біля рослинок, щоб не захворіли чорною ніжкою. Я так часто роблю. Ось. Ось так виглядає він. Будемо слідкувати далі.